Всім привіт, мої любі! Сьогодні я хочу просто побути із вами в полі. Сьогодні я хочу просто поспілкуватися із вами на різні теми, котрі будуть йти в потоці. Я екстрасенс, я ченнелер, я провідник, я майстер, енерготерапевт та цілитель. І сьогодні я запроваджую нову таку тему на своєму YouTube-каналі, коли ми будемо з вами спілкуватися просто в потоці, коли я вам буду просто розповідати все те, що зараз актуальне для мене, для вас, воно буде відгукуватися зазвичай і вам також, але при цьому я хочу додати трошки легкості. Якщо ви вже були підписані на мене та десь бачили мої короткі рілси на тему того, що я завершую свій такий шлях вчителя, бо я проводила дуже багато курсів, дуже багато навчань, і зараз я хочу, щоб ми з вами спілкувалися вже більш по-людськи, вже більш, так знаєте, без бажання завжди якось розвивати себе або ставати кращим, або ще якимось. Оце звичка прагнути до чогось більшого, я зараз хочу позбутися неї. Вона мені просто остогидла, і я хочу бути просто в моменті такою, якою я хочу бути. І наразі я хочу з вами спілкуватися більш відкрито, більш людяно, <laughs> так можна сказати. Хочу, щоб ми з вами просто були в полі один одного. Тому беріть чайок, зробіть собі, заваріть і давайте просто поспілкуємося із вами. Я розповім вам, що у мене зараз відбувається в житті, які теми підіймаються, щось корисне, щось просто розповім. І ви просто побудьте в моєму полі. Бо я зараз також розвиваю ще силу свого поля і впливу мого поля, і тому просто знаходячись поряд зі мною, ви вже отримаєте гармонізацію, підказки для себе і так далі. Тому погнали! <laughs> Як кажуть, плану в мене зовсім нема, я хочу просто спілкуватися із вами в потоці. Це перший такий відеоефір для мене, і тому я трошки нервую, але зараз зберуся. <laughs> Знаєте що? Перше, що я вам хочу розповісти, що я нещодавно в Харкові проводила бранч. Це також був дуже експеримент, і взагалі я хочу порадіти за те, що зараз починає пробуджуватися Харків, починає пробуджуватися Україна, починають пробуджуватися майстри. Дуже багато всього починає проходити офлайн, нарешті. І це, знаєте, чому відбувається? Бо люди починають відчувати трошки більше безпеку.
в рамках території України. І це дуже гарний знак. Коли ми з вами пропрацюємо всі цю енергію, да, відчуття безпеки, тоді ми зможемо вже завершити енергію війни. Тому цьому я радію. А також я радію тому, що дуже багато майстрів почало також ці офлайн якісь заходи свої робити, і ми наче почали виходити зі свого такого кокону, зі свого звичного ритму життя. Я також. Я проводила декілька зустрічей ще восени, це півроку тому. Але при цьому тоді в мене були заявлені конкретні теми. Тобто це були не просто зустрічі побалакати, а це були, знаєте, такі теми, де ми, як груповий сеанс, груповий енергосеанс тоді це був. Я ще хочу таке робити. Мені цікаво поробити такі теми буде і на підняття кундаліні, і на різні інші енергетичні зцілення, саме групові такі сеанси. Але наразі я зайшла в свій такий, наче особистий експеримент, як це дозволити собі не навчати нікого нічому і так от, знаєте, прямолінійно не зцілювати нікого. Тобто просто бути, просто спілкуватися із людьми, просто підіймати ті теми, які самі цікаві, які хочеться самій обговорити, які просто живуть. Да? Ось є теми, які живі такі, їх хочеться про них спілкуватися, їх хочеться якось смакувати. І ось, ну, тобто саме життя тече, наче, знаєте? І ось мені зараз хочеться вивчати оце життя, коли воно просто тече через нас, коли воно просто проходить крізь усі наші дії. І саме коли ми із імпульса діємо, ми починаємо жити. Бо коли ми робимо якісь дії із потреби, тому що так треба, так надо, ось раніше я дуже багато робила навчань різних курсів, тому що я відчувала, що мені це треба. Треба на рівні душі, треба на рівні якоїсь там карми, на рівні контрактів і так далі. Але це треба, воно наче давило на мене. І зараз, коли я собі вже дозволила, я наче дійшла до такого, знаєте, до межі, де я вже відпрацювала цю карму, я вже собі дозволила звільнитися від неї. Мені вже не треба, я вже нікому нічого не повинна. Я вже відпрацювала всі свої контракти, кому я що була повинна. І зараз вже можу робити просто із життя.
І я вам скажу, дуже багато людей зараз можуть відчувати дуже схожі процеси. Чому таке відбувається? Бо, як ви знаєте, 2024 був рік кармічний. Але і перед цим було декілька років, коли про це були. І, як ви знаєте, війна – це також кармічна енергія, да? Ну, тобто не буває її на рівному місці. Тому ми з вами дуже багато проходили саме кармічних процесів, де ми розплачуємося за щось. Ну, розплачуємося таке дуже негармонійне слово, да? <laughs> Ну, проживаємо щось, що ми повинні були прожити так. Давайте так, так м'якіше звучить. Так ось туди входить і війна, туди входять ваші будь-які процеси, де ви були наче комусь щось повинні. Ось зараз спробуйте відчути, чи було у вас останні декілька років відчуття, що ви комусь щось повинні. Можливо, ви народили дитину 3 роки тому, і ви відчували, що ви там наче повинні бути мамою тепер, відповідальність прокачувати, там, готувати, все це от треба із позиції повинна. Да? Або ви почали, можливо, якийсь проєкт, або ви на якусь влаштувалися роботу. Це також могло 3 роки тому відбутися із вами. Десь приблизно 2021-2022. І відстежте, спробуйте, що було, що ці 3-4 роки тягнулося, де ви наче прокачували себе із позиції «мені треба це завершити», і це якось так от прям скарьожувало вас, тобто вам прям тяжкувато це йшло, наче через сопротивлення. І якщо ви можете подивитися, от прям зараз спробуйте відстежити, я відчуваю, що багато процесів зараз йде на завершення. І якщо у вас ще наразі не завершилася якась оця важка енергія, то вона почне завершуватися навесні. Ще березень, квітень, травень, тобто там будуть розкриватися ці енергії на завершення. І якщо у вас ще нема такого відчуття, що ви, наче, знаєте, здихалися <laughs> чогось такого важкого, якогось мішка за плечима, то воно з'явиться. Я хочу вас запевнити <laughs> і обрадувати, що воно з'явиться. Тому я також радію, бо воно в мене вже з'явилося.
І оце відчуття, що просто нарешті можна робити те, що хочеш, нарешті можна не рятувати цілий світ, бо в мене було дуже багато контрактів по душі, коли я прийшла на цю планету, що я повинна тут встигнути взагалі зробити. Так, вони нікуди не ділися, я дуже багато ще чого повинна зробити, але при цьому, наче, знаєте, наче розвернувся вектор фокусу. Почало сонечко виходити. Хоча весь день сіре було затягнуте небо. <laughs> Творець прийшов на зйомку. Так от, наче почався розвертатися фокус уваги і просто почала з'являтися легкість. Тобто, якщо ви будете продовжувати робити щось, що робили, але ви це почнете робити так інакше, що цей груз з плечей, він все одно спаде. Тобто ви відчуєте якесь облегшення. Можливо, там, якщо про дитину, можливо, дитина трошки підросла, да, виросла і вам легше стане. Якщо це якийсь проєкт, якщо це ще щось. Тобто, наче йшов такий через супротив розвиток, такий важкуватенький, да, наче ми по болоту гребли. А зараз хочеться життя, хочеться жити, і це не тільки про енергії весни, хоча, звісно, да, про енергії весни, але зараз ще лютий, і я це вже відчуваю десь з 13 лютого ці енергії. Я, бачите, зробила собі вже весняні нігті, купила собі весняний светр, тобто в мене ще з середини лютого вже йде відчуття цього переродження енергії Феніксу, ми наче з попелу постаємо. Таке дуже класне відчуття. Спостерігайте, що буде у вас, як це у вас буде програватися. Пишіть в коментарях, також мені дуже цікаво, як у вас програються зараз ці енергії, цього повстання з попелу і облегшення життя, такої якоїсь перетрансформації. Так от, що я хотіла сказати про бранч. Я пішла в експерименти і вирішила спробувати провести цей бранч просто із такої жіночої, дівчачої енергії, де ми просто спілкувалися на різні теми. Це було дуже прикольно. Мій мозок просто видавав ерор постійно, бо він казав, як це нікого не вчити, а що ж робити ми будемо <laughs> на цьому бранчі? Там плану ніякого нема, теми заявленої ніякої нема. Ну, тема була це здійснення бажань, та? Проєктування реальності. Те, що відбувається в моєму полі, те, про що я і моє поле, да, це допомагати людям у їх розкритті, розширенні та здійсненні бажань. Тобто це те, чим я Як я працюю полем. Але словами я нічого такого не казала. Ну, тобто я спочатку сказала, там, да, що я буду працювати полем і все, ми просто спілкуємося. І далі я нічого собі такого не дозволяла, навіть нікого не лікувала, не зцілювала, нічого такого. І в кінці просто завершила, ми взялися за руки, і буквально 3 хвилини я всім подякувала, трошки загрузила потоки і все. Але 1,5 години ми просто спілкувалися, кожна із дівчат розповідали про себе, розповідали якісь свої плани, свої цілі, що вони хочуть покращити в житті. І це було дуже незвично, але в усіх дівчат був дуже класний, гарний відгук про цю зустріч. Це, знаєте, таке, наче вирватися зі свого кокону, там, де ми звикли бути, там, де все якось звично. І просто залетіти в щось нове. Отак, просто необдумано взяти і залетіти. І це було отак. Бо ми були настільки різні всі, настільки з різних сфер життя, різні по віку, по якомусь положенню в житті і так далі. Було дуже прикольно. І при цьому нам стільки вдалося обмінятися кодами і енергіями. Дівчат потім ще грузило, грузило, мене грузило, грузило, голова боліла в мене весь вечір, я собі прогружала дуже багато кодів. І дівчинка одна мені писала також, що болить голова, я їй також прогружала коди. Дуже багато, знаєте, такого обміну відбулося між нами, бо в кожної все одно було щось таке, що було б класно поділитися з усіма. Але при цьому ми дуже легко і класно спілкувалися. Не було, знаєте, такої енергії навчання. Ну, такої, знаєте, зубрилки какой-нибудь, училки, зубрилки, когда ти там сидиш і там записуєш, головою киваєш і все. А це був якийсь живий вайб. Дівчата там каву пили, я на аскезі від кави, <laughs> тому я їла салат, але насправді стільки йшло енергії, що я не могла їсти. Я не могла їсти, я собі взяла салат, приїхала голодна, але з'їла десь половинку і пила чай далі. Бо коли мене завантажують, коли йдуть великі потоки, я просто не їм. Я їм або до, або після. Так от, було дуже цікаво, і що мені сказали наставники, що <clears throat> десь раз на місяць я буду робити такі зустрічі. Це інколи будуть зустрічі без теми, просто такі дівчачі кола. Це інколи будуть зустрічі, як все ж таки енергосеанси групові. Я буду в інстаграмі це анонсувати заздалегідь. Ось, але десь приблизно раз на місяць я планую це робити, бо мені наставники просто показали, скільки там всього буде ще розкриватися. Тобто, ось я провела зустріч, і ще місяць будуть довантажуватися енергії та все, чим ми обмінялися на протязі цього місяця, і вкладатися нам, як, знаєте, встроюватися, щоб ми вже це могли прийняти в життя, проявляти в житті. І це дуже цікаво, дуже прикольно, і ось якраз воно встроїться, через місяць можна як нову дозу піти взяти цих процесів обміну, росту, зростання і так далі. Одна дівчинка в нас була танцівниця, тобто там є такі енергії сексуальності, прийняття свого тіла, тобто було таке зцілення, да? Але в неї відбувалося зцілення голосу. А якщо з тілом в неї, да, все класно, є баланс, то на зустрічі в неї якраз відбувалося зцілення п'ятої чакри голосу. Це дуже класно. Там була дівчинка, в якої класно прокачані фінанси, була дівчинка, в якої класно прокачані також езотеричні теми, там зцілення, але це не найголовніше. В неї була дуже класно прокачана впевненість. І вона нам просто всім там роздала, <laughs> бо впевненість із неї просто струїлася, я не знаю, як з матері <laughs> Всесвіту. Ось, інша була така самодостатня така жінка, в неї є діти, в неї є чоловік, в неї є будинок, тобто вона, знаєте, така вже ну, от таке класне відчуття, що в неї все є, і при цьому вона дуже-дуже творча, дуже така незвичайна, тобто вона із нами ділилася творчими кодами, вона прийшла в блисківках на лиці, просто як святкування якесь у нас відбувалося. Ось, і ще вона дизайнер, вона створює сумочки, тому вона із нами ділилася кодами такими творчими і сімейними. Ну, а я, ви знаєте, да, хто не знає, в мене є декілька найсильніших таких сторін, коди яких я передаю. Ось, наприклад, ми з вами просто зараз спілкуємося, можна сказати, про все потрошки і ні про що, да? Але моє поле на вас впливає, мої наставники-провідники і з вами працюють. І по бажанню вашої душі, звісно, не лякайтеся. Якщо у вас є запит на це, тоді працюємо.
Так от, в мене є декілька основних тем, і це тема відносини, в мене дуже прокачана ця тема, також сім'я, діти, але от прям відносини. Це тема енергоцілитель, тобто якщо ви хочете розкриватися як цілитель, це також до мене. Тема ченелінгу, зв'язок із вищими силами, тема жіночності, моя найулюбленіша – це тема жіночності і тема любові до себе. Тобто оці декілька тем – це мої найголовніші, котрі вже просто автоматом із мене льються. Ну, напевно, можливо, на якийсь процент п'ята чакра в мене вже є прокачана. Да? Співати я поки все ніяк не дійду, <laughs> але говорити вже прокачана п'ята чакра. Тому беріть все, що вам відгукується, всі ці теми, ви можете просто внутрішньо погодитися на прийняття цих кодів, цього встроювання, щоб вам вищі сили передавали ці процеси. Так, блін, як же мені показати, так ніжно світить сонечко, але я не зможу, просто засліпить екран і все. Дуже класна погода зараз просто. Так, що ще я хотіла розповісти вам, зараз відчую. Так як ми з вами в потоці і без конкретного плану. Я хочу спілкуватися із вами, знаєте, із такого, наче діалогу, наче ми вживу з вами спілкуємося. Ну, вживу б тут ви мені щось відповідали, <laughs> і тому тему було б простіше продовжити. Але я зараз спробую, відчую, згадаю, що я ще хотіла би вам розповісти. Дуже класно буде йти тема березня стосовно впровадження чогось нового. Я дуже-дуже сподіваюся і вірю в себе, що я піду довивчати курси водіння, бо в мене тільки пройдено теорію і екзамен ще я навіть не ходила здавати. Тому березень я чекаю, <laughs> і ви чекайте. Березень дуже допоможе нам проявити якісь процеси, як такий важель перекинеться, і буде простіше зайти в нове. Буде вже простіше, енергії будуть дуже такі пом'якшені, м'які. Ну, ви розумієте, да? Зима, вона все одно має такі Масивні енергії, такі, да, заземлені, більш насичені, такі, наче тверді. Да? І там вирізьбити щось новеньке, ну, це як по камню стругати, це займає багато часу, сил і ресурсу. А березень, весна – це вже як енергія водички, такого струмочка. Там вже можна туди кораблик бульк, і він сам поплив. Тому чекаємо березень, там вже буде простіше нам проживати деякі енергії, деякі свої нові процеси. Угу. Також ще хотіла сказати, що лютий, хто ще не почав, лютий дуже класний, а можливо ви дивитеся це пізніше набагато, да? І зовсім не в лютому. Але я вам трошки подам мотивації і енергій в тему і в сферу нових звичок. Спробуйте, будь ласка, завести собі одну чи дві звички, хоча б на, там, не знаю, пару тижнів. Навіть якщо через цих пару тижнів ви захочете завершити це, то ви можете це завершити, не катувати себе, не насилувати, якщо вам не хочеться більше цього робити. Але якщо ви пройдете зараз ці 2 тижні, ось я в лютому також собі завела багато нових звичок. Якщо ви пройдете ці 2 тижні, як, можна аскезою це назвати, наприклад, да? Тобто в аскезу можна щось не робити, а можна навпаки щось взяти і робити. І якщо ви собі це проведете, вам потім простіше буде ще раз це провести і ще раз це взяти. І так поступово-поступово ця звичка буде у вас, знаєте, як вибудовуватися в таку тверду, поширену базу, вашу основу вашого життя. І навіть якщо вона таки не стане прям базою-базою, то ви все одно в якийсь момент, коли ви відчуєте це, знаєте, як інтуїтивне є харчування, ось по звичках також ви можете інтуїтивно рухатись. Якщо вам зараз хочеться, наприклад, я почала раніше лягати, я почала пити воду зранку, мені зараз перестало хотітися солодкого. Я десь 1,5 тижні я просто не хочу, я на нього дивлюся і не хочу. А також я взяла аскезу на каву десь на місяць до 8 березня. Ось, там щось ще було, більше ходити, там ще щось.
Навіть якщо, ну тобто, я ось про що, про інтуїтивне відчуття, чого вам зараз хочеться. Тобто мені зараз це захотілося, і, можливо, я не хочу це робити на протязі всього життя, да? Але я пороблю це зараз. Потім, коли відчую, що воно мені більше не відгукується, я можу це перестати робити. Але в мене в базі воно вже буде, як знання, що ага, так можна. І коли я знову відчую, тобто ми йдемо, знаєте, через легкість. Я не ненавиджу дисципліну, це не моє, <laughs> це зовсім не моє. А дисципліна, як на мене, вбиває всю творчість. Вона вбиває ось такий польот ощущень, польот фантазії, політ відчуттів. Да? І хочеться робити просто тоді, коли хочеться, а не тому, що треба. Ось ми знову до цього і повернулися, з чого почали відео. Так ось, із цими звичками спробуйте просто в м'якості спробувати щось нове для себе, одну, дві, три звички завести і поробити їх стільки, скільки вам буде відчуватися, що ви це в гармонії з собою робите. Не насилувати себе. І потім, коли ви захочете завершити, просто завершіть. Але далі відчувайте, коли вам знову згадається, о, було б прикольно знову отак поробити. Ну, наприклад, не знаю, качати прес щодня, або там ще щось, віджиматися. Було б прикольно. Візьміть і знов поробіть. І знов поробіть тиждень, два, три, скільки будете відчувати. І таким чином ваше життя все одно почне потрохи-потрохи наповнюватися корисними процесами, але без того важкої оцієї дисципліни, яка дуже багатьом людям просто не підходить. Якщо ви знаходитеся в енергії жіночності, а я про енергію жіночності, я те, що передаю вам також, це енергія жіночності, енергія відчуття себе, лагідності до себе, любові до себе. Тобто, коли ви знаходитеся в цих енергіях, тут неможливо йти через жорстко, через дисципліну, через «я сказала, треба». Да? Ну, так не працює, ви просто будете себе ламати, як якийсь, як неадекватні батьки, наприклад, да, якісь. Треба бути люблячим для себе, люблячою мамою, люблячим батьком. Треба Завжди відчувати, що насправді ви хочете. І якщо ви це хочете, бо вам це хочеться, то берете і робите. А якщо ви вважаєте, що треба цю звичку завести, бо ну, там, всі кажуть же, що вона хороша, що вона працює, ну, спробуйте і зрозумійте, воно відгукується вам чи ні. Треба, ну, хочеться вам це завести собі в звичку чи ні. І просто пробуйте такими м'якими шажочками, як котик, знаєте, він так пробує, він, ну, коли вмощується на щось м'якеньке, він так подушечками, лапками отак приминає. І ось ви щось новеньке, заходьте туди і отак пробуйте, ага, моє чи не моє. Давайте собі час відчути, не треба себе ругати, якщо вам не сподобалось там пити воду зранку. До речі, я не могла пити воду зранку, поки я не зрозуміла, що її треба підігрівати. І тепер я підігріваю в мікроволновці просто на там 20-30 секунд, і я можу випити отакий стакан, вже майже повний. Я почала з такого, потім так, і зараз десь отак я випиваю. Ось. Але це звичка, яка мені сподобалася, знаєте? Тобто це не таке, що я думаю, зараз там 2 тижні поп'ю і завершу її. Мені реально сподобалося, бо я змогла підібрати так, як мені це відгукується. Мені сподобалася ця тиша, коли я п'ю воду і не роблю нічого. Тобто я спочатку зранку виходжу, коли вниз на кухню, я просто сідаю і п'ю цю воду, як настроюючись на новий день. В тиші, нічого не включаючи, нічого не роблячи паралельно. А я от прям сиджу, так попиваю цю водичку, так спокійно і налаштовуюся на м'якість, на жіночість, на любов всередині себе, на усі ці вібрації. Можна на вдячність налаштовуватися, можна на прийняття всього класного в своє життя налаштовуватися. Можна налаштовуватися на янголів, на їх енергії, що вони поруч. Тобто ви можете на багато чого налаштовуватися, на багато класного всього. І це допомагає прожити день в більш такому легкому, приємному вайбі. Cheers! Добре, друзі! Рада була з вами поспілкуватися. Зустрінемося якось іще.